Армія не боєздатна.
Війна з російським слідом і щоденними смертями.
Да у хлопців нічого немає. І щоденно допомагали.
Вона очолювала Луганщину п'ять місяців і ніколи раніше не думала, що це торкнеться її землі.
Тому що на прилотники, тепловізори для того, щоб ми... На території Луганщини є батальйон «Тернопіль». Він зараз стоїть в районі Попасного, де там дуже зараз тяжко і Попасне обстрілюється терористами. Бо коли кажуть, що перемир'я, то перемир'я немає. Перемир'я тоді, коли не гинуть люди. А як щоденно гинуть люди, як щоденно обстрілюється територія з градів і мінометів, то це не перемир'я. Бо кажуть, та тільки стріляли з автоматів. Тобто, розумієте, стріляти з автоматів – це вже нормально. Ті гроші, які виділені були на армію, чесно кажучи, я не знаю, куди вони пішли. Що повинна бути.
Ірина Веригіна розповідає, співпраці між регулярною армією, добровольчими батальйонами та керівництвом держави не бачить.
Ми кажемо, це роздаємо. Його звільнили.
Головний тил наших військових – народ.
Дуже поважаю. Це генерал Воронченко.
Тому захист, каже, хлопці, з якими спілкувалась, бачать у вступі в НАТО, бо це означає гідне озброєння.
Це людина, я бачила його. І мені хлопці сказали на Майдані, все, що було у нього, він відвіз на Майдан.
Не підтримує пані Ірина особливого статусу Донбасу.
Що це за особливий статус? Кому ми свою рідну територію віддаємо на три роки? Як люди там будуть жити? Там нема української мови, літератури, там є російська мова. Якщо потопчешся по прапору України, тоді ти можеш там залишатися. Якщо е, ти будеш кричати «Росія», то ти там можеш бути. Це ми не віддаємо цю територію для плацдарма Росії, для того, щоб вони захоплювали ще інші території. Є таке питання.